Зятьок, а поклич, будь ласка, мою Олю.
Мати рідна.
Боже, як приємно. Мамою назвав, ще й рідною. А то все курва стара і курва стара. Курва стара і курва стара.
Олька, кидай там все. Бери дітей, фотоапарат, твоя мама навалена прийшла.
За що?
Боже, Боже, як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася, скотина? Глянь на себе, всю зарплату пропила. А про дочку ти свою подумала? А я так і знав, що в сім'ї алкашів може народитись тільки алкашиха.
Зятьок, зятьок, просто поможи мені в хату зайти, будь ласка.
А? Будь ласка? Ви сказали до мене, будь ласка? Мамо, признайтесь, скільки ви вжерли? Слухайте, мам, а ви з тестем вже говорили? А, спльовуєте кров'ю. Значить, вже говорили. Слухайте, мам, а що так святкували? Що?
Вірки клімакс!
А що тут святкувати?
Тепер вона в нашому братстві. Зятьок, а дай ключі від своєї машини.
А?
Ми ще з дівчатками поганяємо по нічному Києву.
Ну да, взяв зразу й дав. У мене BMW X6, ви його поцарапаєте.
А що ти думаєш? Якщо ти мені ключів не дасиш, я його не поцарапаю, чи що?
Мама, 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 покладіть отвертку, мама. А чо рука у вас поцарапана, плаття подерте?
Мусора.